Буде проклят той, хто придумав задній сальник коленвала. <laughs> Тече задній сальник коленвала і дупа. На багатьох моторах він знаходиться чорті де. Наприклад, на цьому двигуні, це у нас Мурано 3.5, він знаходиться ось тут. Ось він, бачите, отут. Міняється разом з кришкою. Значить, яка проблема? Проблема, що треба зняти з двигун з коробкою і тоді від'єднати, і тоді ми добираємося до сальника. Скільки коштує ця робота, запитайте у свого слюсаря. Але я не про те. Я про те, що одне робиш, тобто тут замінили сальник коленвала, але потім побачили, що він все ж таки тече. Ай-яй-яй, сказали, це майстер винен, не так щось встановив. Але з'ясувалося, що потекло звідсіля. Ось цієї технологічної пробки, ось вона. Треба просто ось таку маленьку-маленьку деталюшку поміняти, і все буде добре. Але хто знав, що її треба замінити? Ви бачите, скільки тут запчастин? Тут більше 6 тисяч запчастин, це поміняти неможливо. Хто знав, що вона, оця от прокладочка, буде давати тіч, коли збирали? Її не чіпали, вона тут собі стояла і буде стояти. Вона стоїть тут у 99,9% випадків. А тут вона потекла, невідомо з чого, її не чіпали. Ось така фігня. І знову знімати двигун, і знову перебирати, і знову все встановлювати на місце. А хто винен?